Розділ 8. Осінь у тайзі. Коли достигає виноград. Непомітно минуло літо. Промайнуло, як один погожий день, і надходила осінь. Золота осінь, коли достигає виноград у тайзі, коли набряклі червоним соком грона його обтяжують лози, випромінюючи сонце, увібране в себе і відбите в блискучих росинках. Після пантування хлопці пробули вдома лише 5 днів, то й ті 5 днів косили траву на старій пасіці кілометрів за 10. За харч, мовляв Грицько, кепкуючи. А накосившись досхочу, Грицько з Григорієм вибули вдвох на верхів'я річки Іман. Старий з дочкою порався вдома на пасіці, брали мед, а потім зібрався вести панти та й дещо зробити для осінньої й зимової кампанії, то умови поскладати, то взяти авансом шкіри, чобіт чи там ще чого, а хлопцям звелів з'їздити на Іман та й поробити все, що треба. А що треба, то вже Грицько знає. За ці дні вдома Наталка ще більше наче щужіла, сторонилась Григорія. Чи то зумисне, чи то так виходило. Весь день обминала і була якась задумана, сумна ніби. Тож Григорій зрадів нагоді помандрувати десь подалі. Хай, може, воно в нім уляжеться, лихо оте його, хвороба ота. А коли хлопці від'їхали, забравши з собою нерпу з рушаєм, Наталка стала ще сумніша. Іноді така сердита, що навіть на Заливая гнівалась. Заливай лишився вдома, хоч поривався був разом з іншими побігти, та господиня його не пустила. А подеколи на неї несподівано находило, і вона дуріла та пустувала, як мала дитина. Стрибала з Заливаєм на річці по камінцях, поки котресь не плюхалось у воду з усього розгону, гуляла з ним у палочки-стукалочки, а то й стрибала разом через високу лату наввипередки. Чисто дівча мале. Або ставала на колоду і, приклавши руку до вуст, викликала мавок у горах, дражнилась, кричала дзвінко і дослухалась, як її голос повторювався безліч разів. Заливай і собі гавкав, а йому відповідало кільканадцять псів одразу. Здивований пес аж поривався туди, щиро переконаний, що це з ним перегавкується ціле собаче товариство. А то десь зникала на цілого півдня, десь лежала чи блукала в лісі, а приходила з вогкими очима і тиха така, слухняна, лагідна.
Мати бачила все, дивилась на дочку пильно, зі смутком, але нічого не говорила. Розуміла, дівчина на порі, от і нудиться. Такий вік дівочий, сама не знає, чого їй треба. Теж була такою. А раз мати запропонувала їй: може б ти, доню, поїхала до тітки в Київ та погостила. Така думка: там і хлопців, і дівчат доста, хай покрутиться між людьми, подуріє. Пам'ятаєш, як ти їздила торік улітку? Саме оце, як виноград достигав. Наталка обійняла матір і засміялась. Ні, мамо, чого я там не бачила? Я хочу бути коло вас. Відколи це ти стала такою мамійкою? Отак. Чого це думають всі, що я така сердита та негарна? Хіба я така, мам? Та ні. Тільки ж і не мамійка ти. А от і мамійка. Мені іноді так шкода вас. От ми їздимо та їздимо, а ви самі вдома і скучаєте, ажи, як і я іноді без вас. Дитино моя хороша, раділа мати. А може, таки поїхала б до тітки? Ні, ні, мамо, ні. Ой, ні, ні. І обіймала матір і обертала навколо себе. Весела робінзонада. А хлопці їхали собі на південь схилами Сіхоте-Аліня. Їхали довго, 4 дні, поки не прибули на місце. Крім рушниць, харчів тощо, мали при собі ще дві коси примкнуті. Там, де в Іман впадає широка та буйна притока Араму, нижче річок Улахези та Санчихези, стояв на невеликім джерелі невеликий барак. Це давня сіркова заїмка. Тут хлопці й отаборились і жили собі безжурно, весело, як два робінзони. В тайзі була пустеля щодо людей. На сотні кілометрів не було ніякого житла. Хіба, може, де живий який манза звіролов? Лише за 100 кілометрів угору було селище старовірське, невелике, хат на 10, що звалось Диди. Хто куди, а я в Диди, жартував Грицько. А вниз до самої залізниці майже пустеля на цілих 200 кілометрів. Там, нижче на Імані, багато лісозаготівельних бараків, але влітку вони пустують, лише зимою набивається туди люду. Але то там, а тут і взимку пусто. Лісозаготівлі сюди не доходять. Хіба тільки яка експедиція проїде вгору, або старовіри по льоду поїдуть вниз до міста Імана.
А нетрі тут первісні і незаймані, як далебі ніби в цілому зеленому клині. А рослинність, як у субтропіках, думав Григорій, спостерігаючи флору. Він пригадував географічну карту, і виходило, що вони десь на рівні Сочі або Севастополя. Отут і жили. Нікуди не квапились, пеклись на сонці, годували комарів та гнуса, ловили гачком рибу для сміху, стріляли качок, іноді для стрілецької вправи. Качок було тут багато. Насідають рядочком на смужці ріні межи бистрою водою та кущами і пишаються. Котрі були ближче, хлопці не чіпали, не цікаво, котрі далеко, метрів за 300-400, стріляли. Особливо цікава була качка, так звана клоктуша, японська качка, дивна своїм оперенням. Так і жили, тішились. А межи цими ділами, так для розваги, виконували батьків наказ, косили сіно по сопках, по галявинах над Іманом і заготовляли самолови, пастки такі. А як у них календаря не було і поспішати було нікуди, бо в шию ніхто не гнав, то вони й не квапились. Накосившись або нагрібшись, сиділи вдома проти сонця голяка і стругали химерні палички з зубчиками та плескаті кілочки з зарізами. В цілому два таких кілочки і прутик становили пристрій, так звану тунгуську насторожку. Проста і воднораз так хитро придумана, що аж дивно. Склади два кілочки, поклади між ними прутик з вирізами, а тоді підстав під колоду. Колода підперта цим пристроєм, стоїть і стоятиме хоч рік, та досить торкнути за прутик, як кілочки розпадаються і колода падає. Це тунгуська плашка. Зручно тим, що кілочків можна наробити цілий мішок і носити з собою, а колод уже в лісі досить. Яку хоч підіпри, і вже тобі самолов. Знай тільки, де поставити та як і чим наживити. А то ще є кульомки, але їх треба робити на місці. Це все для дрібного цінного хутряного звіра і такого, що рушницею в цім лісі його не добудеш, як от колонок, солонгой, куниця, харза, сестра куниці, горностай тощо. А заготовляють і кладуть на місце ці всі причандали заздалегідь, ще з літа або з ранньої осені, щоб вони там облежались, щоб набрали місцевого духу, щоб потім звірок не сахався, як самолов наставлять. Це все розповідав Грицько своєму помічникові, щоб знав, що й до чого.
Робота була неважка, харчі добрі, тож хлопці жили собі, як на відпочинку. Дні спершу лічили, робили затіски, потім збились і вирішили чинити за дідівським правилом. Врем'я само покаже, та якось то воно буде. Настругавши паличок доста, щодня сідлали коні й їхали непрохідними нетрями, де сам дідько ногу зломить. У відповідних місцях вирубали метрові товсті колодки, розколювали їх і так клали, зверху клали набір паличок, а на дереві поблизу робили добру затіску. Так помалу зробили рейд кілометрів на 40 і не розтикали таких паличок та наробили затісок до лиха. Затіску от затіски видно. Оце й діло в них. Так і не огледілись, коли минув місяць, надійшла уже справжня осінь з прозорим небом, з ранішніми морозами, з інеєм на травах, з павутинням на всьому. Достиг виноград, і хлопці щодня набивали оскому, так що не могли нічого їсти. Бог кохання. А в нетрях уже ревіли і зюбри. Надійшла золота пора, пора кохання. Могутній дивний Бог вийшов на золоті, осяяні вечірнім сонцем безкеття, і в рожевій імлі надвечір'я оголосив її прихід, просурмив на всі чотири сторони, і стоголосі луни рознесли той клич по всіх усюдах. Любіться, шалійте, божеволійте, бийтеся за неї, за любов, протинайте один одному груди, ламайте кості, збивайте роги і беріть, беріть тих мрійнооких самиць за правом сильного. Любітесь, множтесь, слава хоробрим, слава сильним. І котились стоголосі луни, реготали потужно в нестямі безкеття, ревли і зюбри. Місячними вечорами, млосними ранками, тьмяними мрійними надвечірками шелестіли нетрі, тамували шалені вибухи нестримної жаги і охороняли бої лицарські та смертельні змагання за право на любов. І лиш рев котився далеко. Десь з хряском билися вогненно зорі коханці і дивилися на них граційні самиці, чекаючи, поки проллється кров, і гордий, нетерпеливий, шалений від пристрасті переможець підійде без заперечень. Чекали й тремтіли, готові, хвилювались.
По нетрях, по безкеттях ходив Бог з золотою сурмою, Бог кохання. Затикав Григорій вуха, а Бог сурмив, сурмив в них. Ранками і вечорами Григорій просиджував цілі години, впиваючись відголосками тієї стихії. Було йому тужно, і закипіла в ньому кров, і хотілося йому стати і заревти, потрясаючи все, викликаючи свою долю до бою, і поламати її ребра, потоптати її ногами, в лютім нападі помсти розтрощити її. Думи пливли, як плине вода в широкому імані, гомонить срібними голосочками, плюскотить, воркоче ніжно, вабить, вмовляє, кличе і утікає, ховається в імлі. Над падями, над кряжами стеляться тумани, ніби там ходять дівчата і не пинають намітки, хочуть затулити місяцеві очі. Нехай не дивиться, гріх. Давно було пора додому, і вони були б уже поїхали, бо, мабуть, батько бурчить уже там. Та Григорія укусила гадюка, як босі складали сіно, тож вони мусили ще лікуватися. Грицько перелякався був, сам Григорій теж розгубився, але не показав цього. А вкусив щитомордник, страшна отруйна гадюка. Перше, що Григорій зробив, це піймав щитомордника і розчавив його. А потім став випробовувати всі будь-коли чуті засоби, такі відомі серед усіх тих, кого гадюки ніколи не кусали. Перше перев'язав ногу ременем вище коліна, так що вона за яких 5 хвилин геть посиніла, як печінка, аж Грицько перелякався. А з виразки виступила крапелинка крові. Потім на команду Грицько відкрив патрон і насипав на ранку цілий заряд пороху, але запалювати вагався. А ну ж як одірве геть ногу. І одмовляв від цієї, хоч і вірної, але тяжкої операції Григорія. Зійшлись на тім, що Григорій половину пороху струснув, а половину таки запалив. Йому і в очах потемніло від спалаху. Але нічого, не кричав, лише трохи зблід. Почекали трохи. Нога пухла далі й боліла. Головне від того, що набрякла від перев'язки. Не мавши засобів, Григорій, керований зухвалою, але глибокою вірою в те, що його ніщо не бере, не брало, то й не візьме й тепер, наклав на ногу компрес і розпустив ремінь. І клали сіно далі, але вже повзувавшись. До вечора нога так спухла, що Григорій не міг ходити.
Другого дня було гірше. Григорій блював, нічого не хотів їсти, але їв через силу. Грицько був в отчаї. Вимагав негайно їхати, але Григорій заспокоював і тримався спокійно сам. 4 дні воював організм з отрутою. Це була ціла трагедія для Грицька – спостерігати і не мати сили якось допомогти. Він висував силу проектів – їхати в Іман, їхати назад, з'їздити до диди, до знахарки, і хотів все негайно здійснювати. Та товариш спокійно, але рішуче забороняв, кепкував, наказував, і Грицько, хлопець неабиякої крутої вдачі, скорявся. Упевненість і добрий настрій друга його заспокоювали. Кінчилось тим, що Григорій був правий. Ніякої халепи з ним не сталося. Ще 4 дні, і він цілком видужав. Проте багато днів вони змарнували. Коли вирує кров. Хлопці надумали були вже збиратися додому, як тут прибіг Заливай, і слідом за ним приїхала Наталка. Кінь під нею був мокрий і аж тремтів, тож гнала без сталого відпочинку, без зупинок, либонь. А сама була спокійна. Побачила ще здалеку, що хлопці живісінькі, і була спокійна, весела, а до Григорія навіть байдужа. Не наближалась до нього, уникала зустрічатися поглядами. Їхавши назад, зупинились на бікіні, там, де він, склавшись із безлічі струмочків, тік уже широченькою річкою. Тут стояв курінь, тут днювали. Натрапили на барсовий слід і ходили полювати, залишивши усіх собак вдома. В гущавині на такім полюванні собаки зайві. Заженуть десь і не вглядиш. Думали так заскочити. Довго нишпорили, але без наслідків. Так і облишили. Зате натрапили на цікавіше. Уже сонце похилилось на захід і заходило надвечір'я, як вони сиділи потомлені на колоді в гущавині перед великою галявиною. Відпочивали, сиділи мовчки. Десь далеко сурмив ізюбр, і луна котилася нетрями. Він починав з низької ноти і підносив її дедалі вище, до шаленого бойового реву виклику, а у відповідь тільки луни. Григорій сидів поруч з Наталкою.
У нім вибухло те, що він був приспав уже. Вибухло з дикою силою, заболіло, застогнало, та він сидів і мовчав. Слухав, як у скронях товчеться кров. А Наталка байдуже, зосереджено, замріяно майструвала щось із кори, вправно, мистецьки. Почекайте, ось буде диво. У неї була вже готова сурма. Ріг з молодої кори, звинутої спіраллю, завдовжки в метр. Тоді зробила пищик, попробувала, застромивши його в дівочі губи, пищить. А тоді вправила вузький край сурми, приклала до уст і стала чекати задумано. А коли знову проривів далекий ізюбр, Наталка нахилилась і, підіймаючи сурму вгору, відтворила пристрасний бойовий ізюбриний рев, шалений клич, шалений клич. Луни пішли вистрибом, покотились туди, на поклик, артистична провокація. Секунди бігли з дзвоном. І раптом пролунала відповідь. Знову виклик, знову відповідь. Ближче, ближче. Розпалений бик гнав десь, забувши про всяку обережність, ламаючи хащі. Мимоволі у кожного руки самі намацали зброю, підкоряючись стихійному сліпому інстинктові мисливця. А Наталка викликала, і за кожним разом тише, віддаляючись. І вже чути було, як тріщало суччя під ногами розпаленого рогатого лицаря. Тупіт. Ось він близько. Став десь, слухає, чмихає. Наталка мовчить, завмерши, мерехтить очима. Раптом з другого боку і зовсім близько інший рев, другий бик. Поспішав, видно, мовчки до ревища двох. Перший, зачувши, проривів так, що в Григорія і серце затремтіло. Не від страху, ні, не від азарту, ні. Від почуття в тім реві сили, стихії, мужності розпаленого самця, що його пристрасть та ревнощі доводять до самозабуття, до божевілля. Тріщання кущів, мить, і ось він на галявині. Близько, ступнів за 100 лише, став, тремтить увесь. Послухав, чмихнув і, нахиливши голову, прикрашену могутніми рогами, копнув землю. А тоді, видобуваючи десь з звіриного серця спершу низьку ноту, підносить голову на витягнутій шиї і підносить ноту вище, вище, доводить її до найвищого напруження, викидаючи в небо все, що в нім вирує і кипить.
І видно, як з розкритої пащі йому йде пара, мов дим, над червоними яснами, а око, налите кров'ю, мерехтить. В цю мить короткий рев, скоріше стогін, і на галявину виламується другий ізюбр. Став, пирскаючи, копає землю. Тремтять до бою. Один і другий. Почали сходитись. Два демони, дві сили, втілення цілого цього світу. Стали один проти одного, витягли вниз шиї, нагнувши голови, ріг проти рогу. Копають землю, аж вона летить геть, водять боками, чмихають, раптом зводяться цапки і б'ють один одного ногами, з ляскотом і стогном. Одного такого удару досить, щоб пробити людину наскрізь. Розходяться, копають землю і знов упираються рогами один в одного, аж лускіт іде. Григорій припав до них очима, як і інші присутні, не дихав, а два красені, два горді демони шаліли, стогнали в героїчних позах борців за любов, за самиць, за право володіти ними. Десь вони там стоять і дивляться. Григорій хвилювався, в ньому кипіла кров. Він зціпив зуби, сидячи біля дівчини, біля свого болю, біля своєї згуби. Тут тремтлива дівоча рука схопила міцно його за лікоть. Його наче вдарило струмом, повернув голову. Але Наталка дивилась не на нього. Вона аж нахилилась вперед, впиваючись блискучими очима в ізюбрів. А очі, очі. Чи це вона йому звеліла натиском руки? Чи це було нагле шалене почуття ревнощів? Він швидко підкинув рушницю і вистрілив, не здаючи собі справи. Мов ударені блискавкою, ізюбри кинулись врозтіч. Один щез в хащах, а другий чкурнув просто на них. Влучив, майнуло Григорієві в голові. Ізюбр, мало не потоптавши, пролетів над ними, мов вітер, і подався хащами. Всі втрьох схопились і, як хорти, подалися слідом. Гнали, пригинаючись до трави, опановані непереможним диким інстинктом пращурів. На травинках де-не-де були краплі крові. Довго тропили і догнали. На марі, зав'язши по черево всіма чотирма ногами, лежала горда тварина, витягши по траві гарну пишнорогу голову, і зрідка стогнала. Піднімала голову вгору, вгору, на витягнутій шиї, хапала ніздрями повітря і знову клала її на траву зі стогоном. І знову. Григорія, наче хто враз шеменув ножем у серце.
Це ж ти, це ж ти так зацькований. Ось так. Зацькована, смертельно поранена тварина, не в силі видертися, в останній агонії піднімала голову високо і дивилась, дивилась здивованими вогкими очима на сонце. З ніздрів разом з повітрям вилітали криваві росинки, а потім клала тую голову на траву із стогоном. Уф! Григорій миттю підняв рушницю і вистрілив. Повернувся круто і пішов. Пішов. Ще не хватало, щоб тебе живцем вовки гризли. Бачив лише, як тварина, немов ударена громом, рвонулась, вихопилась із багна усіма чотирма ногами і впала набік нерухома. Куди ж ти? Куди ти? Гукала до нього. Але він, не обертаючись, ішов далі, навпростець, а в очах йому стояли сльози. З того ізюбра, з ніжок, пізніше Наталка пошила собі унти лапчаті. Чотирьох ніжок було мало, це лише на один унт, але вона добавила ще чотири від тих, що були з пантування, і пошила. Розцяцькувала їх горностаєвими сніжинками, оторочила риссю, а наставку шовкову чорну вигаптувала жовтою і червоною заполоччю. Але ці ніжки були замітні серед інших. Глянеш, одразу видно, то літні, а це осінні, ревічні. З тієї пори, коли ізюбри дуріють з пристрасті і гинуть.